Наняв, значить, я трьох людей, значить, з Гаїті. Вони хороші такі хлопці. Але півдня зайняло, щоб потренувати їх добре, значить, бо це капець був. Як вони роблять неакуратно. Це абсолютно не Канада, ну нічого. Нічого, я їм трошки рому налив, і вони вже лучше почали після тренінгу, щоб вони не розслаблялися. І так ніби вже красиво все. Загалом такий інтересний, значить, сам хлопець. Він каже: "Якщо ти з Канади, то чого ти, каже, на цьому, на французькому говорити не вмієш? Ти ж маєш говорити на французькому". Тяжко з ним спорити. Але я бачу, що вони, хоча з цього дикої тут Гаїті, їх тут не люблять. Але я тут пересікався з такими мастерами в Домініканській Республіці, які читати не вміють. І то не один навіть, тут оці всі хлопці, що кругом мене крутилися, тут робили мені двері, там різні бетонні роботи, то вони, значить, такі були цікаві, значить, в цьому, що вони, от включаєш перекладач їм, і воно має звук звучати, бо вони читати не вміють. І це хлопці такого мого віку. Тобто, а тут, якщо порівняти з цими гаїтянами, яких я, значить, пересікався з кількома цими, вони всі прекрасно, дуже швидко читають і на іспанській, і на французькому вони дуже хорошо відзиваються, вони рахують так цікаво, так, значить, це мені це вони рахують цих домініканців примітивними. Хоча тут рівень життя в домініканців в десятки разів вище. І вони бідні приїжджають сюди, роблять ту за ніщо фактично. О, і бачите, так і один острів і два народи. Це ніби нічого. Ну, але, похоже, їм там дають добру освіту у цій, значить, їхній країні, але вони бідні. Ви розумієте, вони бідні. І це не обов'язково країна, де багаті люди, вони самі освічені. От, що curious з цього всього. От, і також, да, от вчили нас в совєтське время і квантову фізику в школі, і похідні, і диференціальні рівняння. А хтось із моїх однокласників використовував, з наших однокласників, це все, що ми вчили в школі 50 років назад? Хоч раз в житті? Тобі ж, я хочу сказати, для general public воно потрібне давати таку освіту. І бачите, та країна більше добивається успіху, де народ любить короля, слухається свій уряд.
От, і не обов'язково ходить в церкву, і не обов'язково він є самим освіченим. В цьому курйоз, в цьому є проблема, в цьому є все, що треба знати. Бо не обов'язково бути освіченим, щоб бути багатим. Уряд має мати довіру і робити все для людей. А General Public, щоб був він там хороший столяр, от, штельмах, от, вона хорошою мамою, і не обов'язково мати коледж за плечима. Саме, можна таке сказати, такий dangerous moment в житті, який може статися по необережності, коли хочеш помити щось в себе тут біля хати, значить, deck от оцей. От, і кругом і маєш оцей pool, так, басейн, і необережно ходиш з цим, значить, pressure washer machine, то воно гарна штука, але воно може впасти в басейн. І воно падає в басейн, і в басейні дергається, поки добіжиш витягнути його з розетки, то він вже все. Він вже все. А хороша штучка така була, я його два рази перед цим використовував, і така гарна штучка, і вона мені подобалася, гарно так мив все. Жалко мені прямо аж, що взяв і він і накрився по моїй необережності. Але це все так в житті, треба дивитися по сторонах. Магазин з претензій у городі Сантьяго. От, і можна купити, знайти похожі речі мистецтва, різні твори в такому магазині, як Сієра. Ну, але ціна, ну, в 10 разів відрізняється. Тому що там претензій немає, а тут є. І люди купляють це все, я пробачаюсь, а потім вся хата ним забита. І що саме цікаво, я в Канаді і ледве позбувся всього цього абсолютно непотрібних речей. І тут мене доля привела знову, щоб я знов на них дивився тут. Показую, оця лямпочка, лямпочка як лямпочка. Ну, напевно, що високого іскусства, високого мистецтва, бо абажур такий, як абажур. Ну, ціна, значить, десь 21 тисяча. Це десь біля 500 канадійських доларів, така лямпочка.
І таке велике питання: в такій країні, як ця, ну, скільки таких людей, які купляють такі лямпочки по 500 доларів? Моцну скульптуру побачив. І я просто дивлюся, як це її ставити. Тако, напевно, що ставити її, а? О. Право не знаю. Чи такому ж. І де її так ставити, не знаю. І це точно правильна позиція, бо тут ось от дирка є і тут дирки є. Це тут явно, що вона так має стояти. Я би взяв би її для фана. Але воно коштує так, як фляжка віскі. І я думаю, чи це що лучше купити. Чи пляшку віскі купити, чи купити цю скульптуру. А, друзі, що ви порадите? Це Путіну треба купити і вислати таку скульптуру. Маємо такий ярмарок собі тут. Домініканська республіка, Сосуа. І тут такий ярмарок знаходиться. Значить, це gated community теж називається Horse Ranch, something like that. На берегу моря. Гарне це таке ком'юніті. І тут бачимо маркет. Це люди з'їжджаються з округ, в основному не місцеві люди. Це expat market. І багато expat мають будинки тут, і вони там ростять авокадо, манго. І вони зривають і приїжджають, продають один одному. І також багато хто щось робить тут.
Таким чином, що бере і, значить, якийсь крафт робить такі, якісь шапки, якісь вироби мистецтва невеликої, якісь щось такі маленькі. Це. Я тут зустрів українця з Альберти, прізвище в нього Буряк. І він українською не розмовляє, майже не розмовляє, він якась п'ята генерація, як і в Канаді. Він перебрався сюди, йому дуже подобається. І він наладив виробництво, гриби продає. Каже, це дуже корисно, все, і вирощує тут гриби, і приїжджає тут також продає. Має свій магазин і виробляє, ну, які хоче вироби з грибів, якісь навіть парфумерія з грибів і багато різних речей. От і це ви так бачите, це воно приблизно отак виглядає, це все. Продається тут і цибуля, і помідори, і зелень на столі, і люди купляють. Так само і ми бачимо тут кавуни є, яйці є. О, бачите, тут ще якісь сквош є, гарбузи якісь є.
Вона жовтенька виглядає, бачиш?
Так.
І цього большую я одну куплю. З'їмо з тобою сьогодні.
А ти пам'ятаєш, як воно називається?
О, гуанабана.
Могуана бана, оце називається. Добре.
Ми сьогодні з тобою з'їмо. This and
Маємо подорож по цьому базарі. І ми бачимо тут, зараз щось мене звуть. Чому продають навіть деякі рослини тут можна купити. Я бачу такої гарної якості. Правда, не дешево, в других місцях можна дешевше купити, аніж тут. Але тут зроблено все для, так сказати, туристів. Бачимо, кейки теж продають тут. І продає.
Що ти продає?
Можна торта купити хорошого. Виглядає навіть нічого, якщо звернути увагу. Бачиш?
Цього не хочеш купити?
Ну, я купили зараз хліба. Судя по акценту, то німець був. Я не хотів його знімати, але до цей дядько стоїть, це я в нього хліба купив. Похоже, він сам його пече такий, з різними цяцьками стоїть, он до все гарний. Попробую, що за хліб він зробив, але ніби нічого. Ну, похоже, що він німецького походження, бо акцент в нього німецький був, англійського. Це не Канада і не Сполучені Штати. Тут прямо люди продають, торгують, можна взяти, жарять свіже. А тут просто можна взяти навіть вина якогось, сісти тут і випити його. Чим це відрізняється вільна країна від країни, де дуже багато законів, вже дурнуватих можна назвати. О, тут також продається щось у баночках, люди продають також. О, до якась дама стоїть з дитиною у вишитій сорочці також. О.
От, бачимо, чим я вже казав, що можна просто взяти фужер шампанського або пива, і якщо мучить похмілка, то можна і пахнути зранку, щоб було все нормально, красиво і ровно. Чого не побачиш ні в Канаді, ні в Сполучених Штатах. Там з алкоголем якась прямо часом, мені здається, дикість. Все звідси ми можемо по ця перспектива обійдемо. Так вже рухаємося до виходу. Там ще щось лишилося в них теж, вони ж щось продають. Ми ще не знаємо, що. Але щось я бачу тут якісь ювелірні прикраси. А далі я бачу також знову якісь пряники з тортиками продаються. Ну, свічки. Якісь свічки. Мило. Мило продають. З місцевих мінералів зроблене. Ну, до плаття продають, можна теж купити. Можна все тут купити. І одітися, і поїсти, і навіть випити. І з дівчатками познайомитися. Так що приходьте, приходьте, приїжджайте в Домініканську республіку. Кому цікаво, я покажу, де це прекрасне місце. Все, ми йдемо вже на вихід звідси. Це Домініканська республіка. Я став біля залізної лавки, щоб там купити, значить, sealer для grout, для плитки, так? І я можу показати, як воно вам виглядає це все тут. Бачите, оце воно тако виглядає. Краски продають тут. О. Такі всі моменти продають тут. Зараз відкриваю двері. Вигляд з магазина. Магазина, де ми зупинилися, щоб купити sealer. Вигляд на перехрестя у Пуерто-Плата. Пуерто-Плата — це значить серебряний порт, коли перекладати. Кажуть, цю назву сам Христофор Колумб дав. Кабарети Beach. After the Christmas.